Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас огляд, розпаковка і огляд ось такої посилочки з Аврори. Ну, не посилочки, а товара з Аврори. Я робив розпаковку, ось тут переходьте, дивіться розпаковку, там багато є товарів. А зараз ми розпакуємо і подивимося ось такий товар. Там, коли я розпаковував той товар, я казав, що мені прислали таким кольором, що з мене типу прикалується. Дивіться, яким кольором мені прислали. Так, перше, що у нас випало тут, це така, це, напевно, така підставка. Так, поставимо її поки сюди. Так, далі йде зарядка. Зарядка ось така. Я не знаю, що це за роз'єм. Я не пам'ятаю, як він називається. Хто пам'ятає або хто знає. Ось такий роз'єм. Фокусуйся. Ось такий роз'єм. Я не пам'ятаю, як він називається, скільки тут міліметрів. Тобто ось такий. Це не 5,5, це трошки менший. На USB, до речі. Так. І сам ось такий <laughs> вентилятор. Такого рожевого фіолетового кольору. Ось такий вентилятор. У мене вже на каналі, ось тут я додам ось одне відео. І зараз тут пройде час, тут буде ще одне відео. Я робив вже огляд на вентилятори і вирішив замовити в Аврорі, подивитися, чи, ну, наскільки він якісніше буде, ніж ті вентилятори, які я замовляв. Зараз подивимося взагалі, чи він працює і як він взагалі працює. Якщо є в комплекті зарядне, значить він працює на акумуляторі. Це чомусь знімається. Як ви бачите, вже воно якесь трохи неякісне, але на дотик. А, можливо, це воно знімається, щоб, якщо що, замінити батарею. Він не розбирається так, щоб аж. Ну, я й не хочу його сильно розбирати і зараз його ще не включав. Давайте зараз включимо. До речі, я вам скажу, він працює. І працює дуже добре. Ну, реально.
Ну, ось так він на мене зараз не дує, треба трошки направляти, але дує і дує холодним повітрям. Я здивований. Чесно, я здивований. Він. Якщо хто дивився минуле відео, то в одного вентилятора, знаєте, був такий запах горілого, там, ну не горілого, а запах горілого мотору. Тут я такого не відчуваю. І, до речі, тут тільки одна швидкість. Тільки одна швидкість, одна така кнопка. Ось, одна тільки кнопка, така одна швидкість. А на тих в мене вентиляторах Луард. Тікай. Ну. На тих вентиляторах в мене було там по 3 швидкості, але цей дує набагато краще. Мені він подобається набагато краще. Але ще він ось таким кольором, <laughs> таким дівчачим. Хоча, якщо подискутувати, то немає дівчачих кольорів, це все видумано. Ну, в принципі, дивіться, якщо десь такий вентилятор взяти з собою там на пляж або ще кудись, не знаю, навіть можна так десь їхати, там в офісі можна поставити собі, то це прикольна штука. Ну, я гадаю, це дуже класна штука. До речі, в описі до цього відео у мене буде телеграм-канал, який створили волонтери, де ви зможете купити або продати товар за донати. Деякі товари, які в мене будуть тут на огляді, вони вже або вже будуть на тому каналі, або я викладу їх трошки пізніше. Деякі, які вже були огляди на ці товари, вже там ви можете купити за донати на ЗСУ або куди ви забажаєте. Підписуйтесь на той телеграм-канал, дуже вдячні будемо. Також не забувайте донатити на ЗСУ, що треба підтримувати наших воїнів, щоб в русні ще більше палало задів. Так. Мені цікаво, наскільки вистачить тут зарядки. Пише, що тут 3,7 вольта. Так, 1,5, 2,5 ватта. На 250 мАч батарея.
Ну, і тут знов, ні, не все на матеріал поліпропилента та 3,7 USB кабель у комплекті. Ємність акумулятора. Як гадаєте, <clears throat> настільки вистачить 250 мАч на цьому вентиляторі? Напишіть, будь ласка, в коментарі. А я не знаю, є сенс тестити, настільки вистачить, чи взагалі. Дує він дуже-дуже, дуже так. Ну, дує він холодним повітрям. Хоча в мене в кімнаті, ну, тут не холодно і так трошки, трошки спекотно. Прикольна штука. Також не забувайте користуватися кешбеком від Letyshops. Я зекономив на цих всіх посилках, які я замовляю, дуже багато. Їх перечислив на ЗСУ. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Всім па-па!